Син приходить із садка і запитує батько: «Тату, скажи, а як презервативом користуються?» Батько і так, і сяк, не знає, що синові відповісти. Тут у кімнату заглядає мати і каже: «Лелеці на дзьоб надягають і користуються». За часів Радянського Союзу, коли цензор читав казку «Царівна жаба», він вирвав ту сторінку, на якій писалося, що Іван Царевич знайшов жабу на болоті, але на красуню вона перетворилася, коли він потрапив на конопляне поле. Сімейна пара підходить до грузинського ресторану, до них підходить офіціант, чоловік і каже: «Ми з дружиною вегетаріанці, що б ви порекомендували замовити нам у вашому ресторані?» «Шановний, я рекомендую замовити вам таксі». Хлопчик каже друзям: «А у мого татка знову нова машина». Нічого собі, він же тільки минулого тижня придбав собі машину. А яка цього разу, покажеш? Поки не можу. Тато її всю ніч перефарбовував, а зараз закрив у гаражі, доки фарба не висохне. Чула, на мітингу нового кандидата закидали гнилими помідорами. Да? А я чула, що начебто йому аплодували. Так, аплодували, коли вдало попадали в нього. Наталку на день її народження завжди смикали за вуха стільки разів, скільки їй виповнилося років. Тому в чотирнадцять років, глянувши на себе в дзеркало, вона сказала: «Ех, краще б за цицьки смикали». Основні функції жіночого лівчика – це поєднувати розділених, підтримувати слабких, приваблювати сильних і дурити наївних. Лікарю, скажіть, а як ви збираєтеся лікувати мого чоловіка? Ну, думаю, що будемо закапувати. Краплі? Голубко, а ви, я дивлюся, оптимістка. Дружина кричить на чоловіка: «Ну що ти розлігся? У тебе справ купа, а ти валяєшся на своєму дивані день у день». Ось тому і валяюся, що їх купа. Варто зачепити одне, і вся ця купа звалиться і завалить тебе з головою. Одружився чоловік із села на дочці попа. До весілля вона йому, звісно, не давала, і ось настає довгоочікувана перша шлюбна ніч. Наречений з нетерпінням стягує з нареченої труси і понеслась. Пихкає, як паровоз, дві хвилини, а потім злазить з неї і каже: «Все, подружній обов'язок я виконав». Наречена обурена: «Як все? Ти дві хвилини називаєш поверненням боргу?» «Так, а що?» Ну яке ж це повернення боргу? Це так, милостиня.